Що ж, ми продовжуємо інформаційний проект «Суспільна студія» і продовжуємо тему про вітрову електроенергетику. Будемо говорити ми далі про вплив, перепрошую, вітроелектростанцій на довкілля. І про це будемо говорити із кандидатом геологічних наук, членом-кореспондентом Академії гірничих наук України, доцентом кафедри екологічної та інженерної геології і гідрогеології Львівського національного університету імені Івана Франка Василь Дяків. З нами вже на прямому зв'язку. Пане Василю, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго дня, студія.
Пане Василю, давайте для початку просто для ознайомлення, щоб порозуміти, все ж таки, який вплив на довкілля мають ось ці вітрові електростанції. Тут варто говорити більше про позитив чи більше про негатив. Які є ризики?
Ну, скажімо так, є 5 головних впливів на довкілля вітроелектростанцій. Насамперед, на стадії будівництва. Це, наприклад, перше, це інтенсивне порушення ґрунтово-рослинного покриву на площі там біля 500-800 метрів квадратних при влаштуванні однієї вітроенергетичної установки із зоною незначного впливу до 2500 квадратних метрів, тобто 25 соток. Другий вплив – це вплив на ґрунтовий покрив і геологічне середовище, пов'язане з копанням котловану, виїмкою біля 2000 метрів кубічних ґрунту та гірських порід, облаштування фундаменту об'ємом біля 800 метрів кубічних залізобетону із зворотньою засипкою 1200 метрів кубічних і біля 800 метрів кубічних вивезення надлишкових гірських порід. Третій вплив, який є від вітроелектростанцій, це шумове забруднення. Воно незначне, але відповідно той шум, який є, скажімо так, від вітрогенератора, коли вони працюють, змушує створювати навколо них санітарно-захисну зону, яка в межах українського законодавства визначена біля 800-500 метрів. І відповідно це так само обмежує, так мовити, широке поширення вітроенергетики. Четвертий вплив, який дуже такий, скажімо так, про нього дуже багато говорять, це вплив на птахів, на орнітофауну і кажанів, особливо в процесі їх міграції. І відповідно для цього, щоб, так мовити, мінімізувати цей вплив, сучасні вітрогенератори облаштовані спеціальними системами спостереження за міграціями птахів і кажанів. І в випадку виявлення таких міграцій вітряки зупиняються, відповідно, це не створює проблем для того, щоб, так мовити, були якісь негативні наслідки для, так мовити, орнітофауни і кажанів. П'ятий вплив, який так само, з яким найбільше, так мовити, проти якого заперечують чи місцеві мешканці, чи екологи, чи туристи, це візуальний вплив, вплив на ландшафт, особливо що стосується, скажімо, Карпатського регіону, там інших територій. Але, відповідно, якщо ми візьмемо всі ці, так мовити, 5 негативних чинників, про які я сказав, кожна вітроелектростанція, ну, є ще опосередкований незначний вплив на підземні поверхневі води, але він абсолютно, так мовити, не критичний і незначний. І є позитивний вплив, саме позитивний вплив на атмосферне повітря та можливість зміни клімату, тому що одна вітроелектростанція, так, потужний вітрогенератор замінює спалювання тої енергії, яку він виробляє протягом року, еквівалентно спалюванню біля 3000 тонн вугілля. Відповідно, це зменшення вуглецевих викидів і, відповідно, позитивний вплив на, так мовити, атмосферне повітря. І це той вид генерації, який, скажімо так, допускається, рекомендується і, відповідно, всіляко заохочується в Європейському Союзі і інших цивілізованих країнах для того, щоб замінити теплові електростанції на, відповідно, відновлювану енергетику. І, відповідно, власне, якщо візьмемо таку країну, як Німеччина, там функціонує 31 тисяча вітроенергетичних установок. Відповідно, величезні потужності вітроенергетичні в Китаї, дуже великі в Сполучених Штатах Америки, Данії, Норвегії, низці інших країн. Що стосується України, так, то в Україні є два потужних таких вітроенергетичних райони, які, скажімо так, раніше використовувалися, а інші, так мовити, з ними йшла така досить така тривала боротьба. Перший регіон – це Приазовсько-Причорноморський, де, на жаль, 90% вітроенергетичних потужностей України опинились в зоні окупації. Так, але, скажімо так, ті вітроенергетичні установки, які є в Одеській області, в Миколаївській, вони суттєво покращують ситуацію з енергопостачанням, які були під час блекаутів. І, відповідно, другий регіон – це Карпатський регіон, тобто той регіон, де, відповідно, найбільше, так мовити, вітроенергетичний потенціал, але, знову ж таки, тут, скажімо так, дуже значний опір був і місцевих громад, ну, не місцевих громад, а, відповідно, тих фахівців, які екологів та інших, які, ну, все створювали, скажімо так, правдиві і неправдиві перепони для того, щоб там не будувати вітроенергетичні установки. Але, відповідно, та ситуація, яка склалася в Україні, коли, скажімо так, знищено 80% теплоенергетики, 50% гідроенергетики, інших варіантів, як перехід на, так мовити, децентралізовану розподілену генерацію на основі відновлюваної енергетики, а саме вітрових та сонячних електростанцій, в Україні просто немає.
Пане Василю, ви згадали про встановлення вітряків на території Карпат. 10 хвилин тому ми показували сюжет наших закарпатських колег, і там був коментар екологині Оксани Станкевич-Волосянчук. Вона розповіла про те, що Закарпатська область і Карпати не є перспективними регіонами для розвитку вітроенергетики. Власне, у нас навіть є коментар, однак, на жаль, бракує часу, щоб його показати повністю. Однак хотів вас питати, яка ваша думка з приводу встановлення вітряків у високогірних ділянках Закарпаття і Карпат?
Ну, перше, Чи перспективні, чи не перспективні, це визначає той суб'єкт господарювання, який планує, так мовити, будувати вітроелектростанції. Будувати вітроелектростанції – це дуже дороге задоволення. Один вітряк потужний від 1 мільйона євро коштує. І, відповідно, перш ніж вкладати такі гроші, а будувати в Карпатах – це дуже і дуже важко. Так, тому що вивести, так мовити, вітряк на висоту понад 1000 метрів над рівнем морем, це по частинах, це дуже дорого, дуже складно і дуже накладно. І, відповідно, перш ніж будувати, там проводяться дослідження протягом року, чи який там є вітровий потенціал. І ці дослідження показують, що там дуже потужний вітровий потенціал. 80-90% часу так мовити, енергетична установка працює. Що з того, якщо ми поставимо там ту вітроенергетичну установку десь на рівнинній території, яка буде, скажімо, там 20-30% часу функціонувати, тобто в 3-4 рази менше, ніж це може бути в Карпатах.
З іншого боку, ви перерахували кілька пунктів з приводу негативних факторів впливу на довкілля.
Саме тому говорити
Чи немає тут високого негативного впливу на довкілля, якщо встановлюються вітряки на високогір'ї Карпат?
На високогір'ї Карпат, ну, скажімо так, то, що найбільше на чим акцентують, це вплив на ландшафт. Тому що в Карпати люди ходять і не хочуть бачити нічого іншого, крім гір і прекрасних, так мовити, карпатських краєвидів на тлі гір, на тлі лісів, на тлі долин і так далі. Ну, в той же час, якщо ви подивитесь на Карпати, так, то на карту Карпат, то побачите там, що мінімум 5-6, так мовити, ліній Потужних ліній електропередач пересікають всі Карпати. І ці Карпати, там ландшафт настільки порушений, де йде суцільна виробка, так? Тобто шириною 50 метрів, там, де й проходить, так мовити, та лінія електропередач. Там, де проходять нафтопроводи, газопроводи, етиленопровід, там така ж сама ситуація. І Дружба, і там Союз та інші, так мовити, трубопровідні комунікації. Тому там вплив на ландшафт значно, значно більший, ніж вітрових електростанцій.
Ну, але з одного боку, пане Василь, я розумію вашу позицію. Просто з одного боку, як на мене, коли вже десь погіршило через отакі проведення мереж енергетичних об'єктів, вже десь погіршена структура і ландшафт, то чи варто це продовжувати робити, встановлюючи далі вітряки?
Ну, перше, вітряки, якщо ми візьмемо всі розвинені країни, то вітряки в тому числі встановлюються і в горах. І це не є, скажімо, якщо ви візьмете Альпи, Балкани, Піренейський півострів, Норвегію, так, всюди це є. В Карпатах може менше, там, скажімо, є за кордоном, то маємо лише є румунська електростанція на висоті 1300-1800 метрів над рівнем моря. І, відповідно, в Україні це Орівська вітроелектростанція, дві самбірських.
Тобто є приклади встановлення вітряків і на високогір'ї в інших країнах.
Так, Жодних проблем, от, скажімо.
Пане Василю, перепрошую, у нас просто дуже мало ефірного часу, однак дуже дякуємо вам за вашу позицію, за те, що приєднались до нашого ефіру. Ми обов'язково ще будемо повертатись до цієї теми. Василь Дяків, член-кореспондент Академії гірничих наук України і кандидат геологічних наук, був з нами на прямому зв'язку.